Привіт! Ти знову на каналі AudioDream. Сьогодні розділ третій нашої літньої історії. Маленький секрет. Влаштовуйся зручно, вдихай глибше і дозволь словам доторкнутись до тебе так, як доторкається сонячне проміння до листя вранці. Розділ третій. Маленький секрет. Сонце повільно хилилось до обрію, фарбуючи небо у кольори персика й меду. Дівчинка бавилась на галявині, шукаючи камінці, що блищали після дощу. Бабуся сиділа поруч, в'язала щось м'яке з легких ниток кольору туману. Бабусю, тихо мовила дівчинка, а в тебе є секрети? Бабуся не одразу відповіла. Вона зробила ще кілька петель, зупинилась і тільки тоді сказала: звісно, але найулюбленіші ті, які народжуються разом із тобою. Дівчинка подумала і прошепотіла: тоді я теж маю один. Хочеш? Хочу, посміхнулась бабуся. Але я не питатиму. Скажеш, коли він буде готовий вийти на світ. Навколо пахло мохом, соснами і тихим літом. Кожен звук був ніжним, шелест трави, далекий блискіт хвиль і ритмічне цокання спиць. Вони сиділи мовчки, і дівчинка знала, бабуся не скаже нікому, навіть вітру. Якщо ця історія торкнулась тебе, залишайся з нами. Далі ще більше літніх шепотів, ще більше затишку і ніжної тиші між словами. Дякую, що слухаєш серце. Нехай у твоїй душі сьогодні буде спокій і маленький секрет, який нікому не треба пояснювати. Нехай ця ніч буде ніжною, і нехай сни несуть тільки світло.